Але ми вже привикли.
Слава Богу, брати і сестри. Приємно бути серед багатих і щасливих людей.
Амінь.
Дійсно, наш Бог є добрий батько, щедрий батько. І всякий, хто, так по-простому кажу, дружиться з ним, тому живеться добре. І люди, які туляться до нього серцем, люди, які хочуть його почути, зрозуміти, він їм щось говорить, відкриває. І це люди, які навіть проходячи долиною смертної тіні, вони завжди щось для себе позитивне знайдуть.
Амінь.
Якщо ми щось не знаходимо, можливо, в нас нема того ока, яке бачить, вуха, яке чує, серце, яке розуміє. Хай Бог нам це дасть. Я хочу вас всіх привітати таким гарним воозовим благословінням. Господь з вами.
І забулися ти казати.
А ну тепер згадуйте, що маєте казати.
Ти колись казав.
Дякую, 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 дякую. У мене є також благословіння для всіх вас. Це не буде вірш для проповіді, але це буде благословінням, яким я вас хочу всіх благословити. Дуже хороше благословіння. І ви знаєте, коли ми учимось благословляти, то і нас будуть благословляти. І ми покликані з вами наслідувати благословіння. Але, так як брат переді мною казав, що цього могло б і не статися. Дійсно, якщо ми не практикуємо благословляти інших, ми можемо себе лишити благословенної частки. Я вас благословляю таким віршем. Сам Бог миру нехай повністю освятить вас. Нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас, Він і здійснить. Ось таке прекрасне благословіння, яке охоплює наш дух, нашу душу і наше тіло. Це є три сфери, які потребують освячення. І чим більше освячення, тим краще для нас. Якщо ми не дбаємо про освячення, ми багато чого втрачаємо, благословіння, багато страждань випадають на нашу долю. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми, як святі люди, освячували все більше і більше і більше. Бог сильний це звершити, і Він це здійснить, тому що ми збираємося в Домі Божому, в домі молитви, чуємо Слово. І це Слово, воно нас освячує, воно нас очищає. І блаженні ті люди, які чують це Слово і виконують це Слово. Я сьогодні хотів би поділитися деякими текстами, двома текстами Божого Слова.
Сьогодні вранці так відкрилось. Один текст прочитав для себе, пороздумував. Ну і думаю, другий текст відкрию. Відкрилося подібне місце. Ну і вже задумався, коли є свідчення двох, почав більше думати, думати. І ось хочу поділитися з вами. Це буде книга Даниїла, перший розділ, 17 вірш. Цих чотирьох юнаків Бог наділяв знанням і розумінням всякої писемності та мудрості. А Даниїл отримав ще й дар розуміння різних видінь та снів. Після закінчення терміну, визначеного царем, коли прийшов час з'явитися перед ним, начальник євнухів представив їх Навуходоносору. Цар розмовляв з ними, і виявилось, що з-поміж усіх юнаків не знайшлось жодного, хто міг би зрівнятись з Даніїлом, Ананією, Мисаїлом та Азарією. Тому вони були призначені на царську службу. Отже, у кожній справі, яка вимагала мудрості, розсудливості, про що запитував у них цар, він доходив висновку, що вони в десятеро перевищують всіх заклиначів, ворожбитів, які лише були в усьому його царстві. Ось особливість чотирьох людей, полонених людей. І здавалося б, яка надія, яка перспектива, хоча і молоді люди, але вони є в полоні. Я хочу таку виразити думку і хотів би, щоб її почули, зрозуміли, що коли наше життя пов'язане з Богом, неважливо, де ми, що ми, як ми, ми обов'язково, Бог буде являти себе через нас. Незалежно в якому стані, чи це вік, чи це хвороба, чи хтось більше, хтось менше знає. Якщо наше життя пов'язане з Богом, коли ми дивимося завжди на начальника, звершителя нашої віри, ми від нього чомусь навчаємось. І з ким ми пов'язали своє життя, воно відповідно і це виражається. І в народі кажуть так: скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. І тому люди, які серйозно дружать з Ісусом, які полюбили Ісуса, які оцінили ту благодать, яка дана в Ісусі, це є самі щасливі і впливові, і розумні, і розсудливі, і мудрі люди.
І ось ми бачимо цих чотирьох юнаків. Це були відбіркові люди. Можливо, і серед нас є відбіркові люди. Хоча апостол Павло каже, подивіться, брати і сестри, на нас самих, ну, небагато серед нас є мудрих, благородних, сильних. Ну, тобто ми були якимись значущими в цьому світі. В більшості ми з простого люду. Але є серед нас і попадаються, які благородні, які, ну, от, мудрі люди, розумні люди і похожі на царських людей. І ось Бог нас вибрав з цього світу, взяв на свій уділ і, маючи відношення з нашим Богом, Він нас робить царськими синами і дочками. Ви знаєте, що коли ми інколи, як люди, дивлячись на самих себе, ми можемо сказати, хто я такий, да? Ну, воно дійсно так. Можливо, немає чогось особливого такого в мені. Но коли ми серйозно відносимося до слова, до молитви, коли ми серйозно відносимося до заповідей Божих, воно не пройде безслідно, воно в нас щось зробить всередині. І коли Бог вибирав нас, Він не помилився. Бог вибрав, можливо, незначуще для чого? Щоби зробити значуще. І ось пройшов термін. Ну, для цих юнаків було 10 днів, коли вони просили, щоб на них зробили той догляд, експеримент такий. І побачиш різницю. Даніїл попросив цього старшого, каже, що ми не будемо їсти цієї царської їжі, ми будемо їсти овочі, пити воду, і 10 днів пройдеш, і ти побачиш сам і оціниш, і зробиш висновок. Скільки вони проходили всю науку, тут не пише, но прийшов час, коли вони стали перед царем, і цар їх мав оцінити. Ну, я так в середньому візьму 10 років, коли ми увірували 10 років. І ось, оглядаючись на цей шлях в 10 років, чи бачить в нас цар царів, що ми дійсно є синами царськими, придатними служити в царських чертогах? Чи ми відображаємо в собі мислення царське, поведінку царську, спосіб життя царський?
Тобто ми розуміємо, що ми, як люди віруючі, ми можемо мислити не по-царськи, говорити не по-царськи, жити не по-царськи. Тобто ми розуміємо, що є рівень життя, рабський менталітет, царський менталітет. Тобто і воно відображається зразу. Один чоловік, вчитель Біблії, сказав, що Бог не може себе проявити через людей низької самооцінки. Тобто людина повинна побачити себе в Божих очах, наскільки вона є цінною. І це нам допомагає побачити те, що за нас, людей, заплачена дуже-дуже велика ціна. Будинок определяється, цінність будинку определяється ціною. Якщо ваш будинок стоїть 100 тисяч, він має цінність. Є будинок за 20 тисяч. Но за нас, людей, заплачена дуже велика ціна. Син Божий пролив свою кров. Він нас відкупив. Він взяв нас в свій уділ. І проходить час, Господь до нас промовляє. І ми чули сьогодні через Дух Святий такий ніжний докір. Господь говорить, Господь нагадує, але ми можемо не чути. Ми можемо не внімати, ми можемо на це серйозно уваги не звертати. І наше мислення не міняється, життя наше не міняється. Але Бог зацікавлений. Він нас вибрав для того, щоб ми, як люди віруючі, і як приємно, ви знаєте, коли серед народу Божого, це дуже приємно. І я пам'ятаю, що десь років два тому Господь поклав моє серце молитися за розумних, благородних, мудрих, багатих людей цього світу, щоб Бог їм дав покаяння. Здавалося б, ну, Бог хоче всіх людей спасти, правда? І Бог добрий до всіх людей. І ми, як церква, можливо, більше зосереджені на таких людях, ну, які вже, ну, не склали життя. Люди покалічені життям, люди вже, які все прогуляли, пропили, прокурили, все пропало і, ну, їм куди діватися? І біжуть люди в церкву. І ми їм допомагаємо, і Господь їх спасає.
Слава Богу.
Слава Богу за це! Але ви розумієте, що ми, як люди, ну, можливо, менше звертаємо увагу або думаємо про ось таку категорію людей. Ви знаєте, можливо, ми про них мало молимося, можливо, ми їм по тій причині, що ми не розположені до них. Нам легше плачеться з тими, хто плаче. А хто радіє, хто успішний, хто розумний, хто щось досягнув в цьому світі. Ми, може, їм завидуємо, і в нас немає такої щирої молитви до Бога за них. Але Бог їх хоче спасти. Бог хоче всіх людей спасти. І тому оцей текст, він нас побуджує до того, щоб Ми молилися за таких людей, щоб в нашій молитві, отак як переді мною брат зазначив, поклав Бог в серце молитву за конкретну людину. Поклав Бог в серце молитву за конкретну категорію людей. Я вас хочу сьогодні заохотити глянути, от, можливо, ну, все ж таки заохотити вас молитися про категорію багатих людей, розумних людей, благородних людей, мудрих в цьому світі. Вони Бога не знають, і Біблія каже, де сьогодні мудрі, де сьогодні книжник, де вони є сьогодні. І через те, що вони своєю мудрістю не могли зрозуміти Бога, їм заважає їхній розум. І тому Бог рішив спасати людей через віру. Всяких людей. Але ми віримо і те, що Бог, коли Ісус ходив по землі, до нього прийшов царедворець. Людина, яка мала певний рівень, і в цій людини була нужда, слуга хворий був. І Ісус сказав такій категорії людей: якщо не побачите чуда, то що? Не повірите. Для розумних людей треба якесь чудо. Це на них, можливо, більше впливає. І інколи ми є тим чудом. Дивлячись на нас, вони бачать, що ми є чудо Боже. Як ми відображаємо характер Бога, як ми відображаємо ту благодать, яку Бог нам дав. Вони бачать це чудо. Але є інша сторона. І ми молимось про те, щоб Бог дав, зробив свою церкву славною церквою. Щоб у нас не було жодного недостатку в жодному даруванні, щоб Божа сила являлася, слава являлася. І коли це проявляється, то ці люди бачать. І ось ще один текст прочитаю. Знову ж буде про людину, яка подібна мала характеристику. Написано: Мойсей був навчений всієї єгипетської мудрості, був сильний в своїх ділах і словах. Був научений єгипетської мудрості. Людина була розумна. Людина була сильна в словах і в ділах. Я думаю так, що, навіть судячи по прийомних дітях, якщо дитина більш-менш така, розумна, розвинута, з нею набагато легше спілкуватися, чогось досягати, щось робити. І ось так вже пройшло 10 років, і бачиш, коли дитина розумна, вона якось впливова дитина, вона якось, така дитина стає скоро пользою для інших людей.
Вона схвачує, вона питає, вона розуміє, вона все це переварює. А комусь як не говори, ну, от не доходить. І я так для себе висновок зробив, що якби Бог призвав людей світу, розумних, благородних, скільки вони пользи дали для країни, для християнства. Тому що, ну, є різниця, коли людина чогось досягнула в цьому світі, то така людина може досягнути чогось і в Бозі. І коли Мойсей був научений всій єгипетської мудрості, він був сильний і в словах, і в ділах. Хай Бог досягне, ми про це помолимося щиро, щоб Бог дав покаяння тим людям, які при владі, багатим людям, розумним людям, щоб Господь їх привлік до себе, щоб Господь їм відкрив себе, щоб Господь вселив їхнє серце віру. Ми про них помолимося щиро. Давайте встанемо і будемо молитися.